Українська мова наша знає вся планета, світла, ніжна і тендітна, скарбниця поета.
Воно плаче і сміється, в небо піднімає, воно світиться в коханні і вогнем палає.
Несли мову крізь століття прадіди і діди, крізь полони і тортури, крізь страждання і біди.
Вона вижила, рідненька, вона поруч з нами, вона з маминого серця, з її устами.
Мова наша в чорнобривцях, у червоній калині, у вишневому садочку, у буйній черемшині.
Вона в вишитій сорочці, в трембіті карпатській і вкарбована навіки у шаблі козацькій.
Мова, як снаряд, руйнує всі ворожі стани. Вона ллється поміж нами і лікує рани.